Постійної комісії з питань будівництва, архітектури, комунальної власності. Третє, десяте сьогодні у нас присутні голова Лук'янчук, члени Заводовська, Теслюк та Кондратюк Галина Дмитрівна. Порядок денний комісії про відновлення вуличного освітлення по населених пунктах Мізоцької селищної ради. Друге. Про продовження договору оренди нерухомого майна без проведення аукціону з Товариством Червоного Хреста. Третє. Про включення до переліку другого типу об'єкту оренди приміщення лікарні селища Мізоч, вулиця Богдана Хмельницького, один, та надання в оренду даного приміщення без проведення аукціону. І четверте, про готовність держустанов, підприємств та організацій до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. По першому питанню надаємо слово Теслюку Володимиру Степановичу.
Ну, в зв'язку з тим, що у нас зараз день вже короткий, а вечір довгий, е, необхідно включити вуличне освітлення по населених пунктах. Вже такої проблеми з освітленням, ну, з енер- е, енергетикою на системі немає, так що, в принципі, можемо запускати світло. Пропонується відновити використання вуличного освітлення з двадцять першого числа на період до відповідного рішення селищної ради. Графіки буде передбачено вже начальником комунального господарства, і він буде тоді вже дивитися, коли як його включати. Але з вечора там на три години і під ранок дві-три години. Все.
Ну, так як в Спасові, це ж воно там автоматом йде. Це одне
Ну так.
Ну то так як включать, то
населений пункт. Так, так.
Ну, так як і було, так.
так і буде.
Да. Там, де є світодіодне реле, ну то буде працювати цілу ніч.
Так.
Де звичайні стоять реле часу, ну то буде так, як виставлено. Голосуємо.
Вирішуємо, так?
Ну так.
Рекомендувати сесії селищної ради прийняти рішення відновити вуличне освітлення в населених пунктах Мізоцької селищної ради з двадцять першого десятого двадцять четвертого року. Проект рішення буде додаватися.
Додається.
Голосуємо. Хто за? Дякую. Слідуюче питання про продовження договору оренди нерухомого майна без проведення аукціону з Товариством Червоного Хреста.
У нас закінчується, закінчується договір з Товариством Червоного Хреста. Вони у нас орендують приміщення п'ятнадцять квадратних метрів в волонтерському штабі там по вулиці Сурмичі два Б. Вони хочуть продовжити знову ж на термін. То ми продовжити договір оренди житлового приміщення, а саме частина житлової будівлі п'ятнадцять метрів квадратних за адресою Мізоч Сурмичі два Б з Рівненської обласної організації Товариства Червоного Хреста без проведення аукціону.
Ну що, рішаємо. Рекомендувати сесії також селищної ради прийняти рішення про продовження договору оренди нерухомого майна без проведення аукціону з Товариством Червоного Хреста. Проект рішення додається. За. Дякую. Чотири. Одноголосно. Третє. Слідуюче питання – це про Про включення до переліку другого типу об'єкту оренди приміщення лікарні, так як ми говорили. Тобто закінчився договір оренди. І,
Ну, там договір оренди вона з Здолбунівської районної адміністрації, на сьогоднішній день вже Мізоцька селищна рада, ми повинні поновити цей договір.
е, так.
Договір оренди.
Ну і так.
От є рішення відповідне, яке підготувала комісія.
І рекомендуємо сесії селищної ради прийняти.
Зачитай.
Ага. Ну це в кінці я повністю рішення зачитаю.
Ну, давай так.
Е, за що ми зараз голосуємо? Ми рекомендуємо сесії селищної ради прийняти рішення про включення до переліку другого типу приміщення лікарні селища Мізоч, вулиця Богдана Хмельницького, один, оренди нерухомого майна без проведення аукціону, про затвердження переліку другого типу із змінами та надання в оренду даного приміщення для Здолбунівського територіального центру надання соціальних послуг.
Так.
Хто за рішення таке? Дякую. Чотири за. Е, і що?
Так, четверте питання.
Е, і останнє питання про готовність державних підприємств та організацій до роботи в осінньо-зимовий період.
Ну, провели ми аналіз підготовки до зимового періоду, осінньо-зимового періоду. Є ряд недоліків, ряд недороботок ще, звісно. Але в основному вже все зробили, ремонти, позаключали договори, купили пальне, купили дрова. Але ще треба терміново докупити дизельне пальне для виконання робіт по прогортанню доріг для комунального господарства, закупити сіль для посипання вулиць, <clears throat> організувати по Дермані другому постійне посипання вулиць Підгірної Лесі Українки, утеплити всі водопровідні башні, свердловини, закупити пальне на електрогенератори, підготувати причіп для перевезення електрогенератора. Це у нас великий електрогенератор на тридцять кіловат, який може запустити будь-яку напірну вежу. Підготувати всю наявну техніку до роботи в зимовий період. Відділу освіти і культури по Мізоцькому ліцею довести закуплені дрова на територію котельні. Дрова закупили, але їх всі повністю ще не завезли. Треба терміново їх завести, поки ще є що возити. Закупити насоси Соємське та Старомученицьке ен ве ка. У нас там проживають вимушено переселені особи. Треба подивитися систему опалення, щоб все перевірити. Але там насоси згорівші, це точно їх треба купити. Так само треба купити брикет та дрова для на Старомученицьке ен ве ка і докупити дрова на Соємське ен ве ка, бо там частина дров є, десь тридцять кубов, їх ще мало.
Це для Б П О.
Для ВПОшників, так. Да. По лікарні нам не потрібно заключити договір на постачання природного газу, встановити котла на амбулаторії, закупити тверде паливо на, або електрообігрівач на ФАП в село Стеблівка, ну і перевести, провести всю ремонт всієї запірної арматури по амбулаторії.
По Спасову необхідно підключити контору, адмінприміщення нашої селищної ради, там є бібліотека на сьогоднішній день, підключити до газу, до газу, провести треба ремонт е, системи опалення і заключити договір на газ. І по Сурмичі два Б, це де на- знаходиться архів і волонтерський центр, там треба практично зремонтувати всю систему опалення, закупити насоса, купити лічильника і газосигналізатора, щоб можна було запустити. Ну і в мене, мабуть, то все по цьому питанню. Не- Для...
Дякую.
Є відповідне рішення таке саме підготовлене. Це, що я сказав, якраз в цьому рішенні висвітлюється.
По цьому питанню вирішуємо. Рекомендувати сесії селищної ради прийняти рішення взяти до уваги інформацію про готовність держав, держ, держустанов, підприємств та організацій до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертий двадцять п'ятий років. Проект рішення додається. Голосуємо. Хто за? Дякую. Одноголосно.
Все, дякую за увагу.
Дякуємо за увагу. Розписуємось в протоколі рішення. Готуємося до сесії.